Доброго дня! На календарі неділя, 20 серпня, і редакція Ямпільського інформаційного агентства підбиває інформаційні підсумки тижня. Сьогодні ми обговоримо головні події, які стались на Ямпільщині з 13 по 19 серпня.
Через негоду в Уску був підтоплений житловий будинок. Дощова вода розмила дві дороги, що з'єднували різні частини населеного пункту. Місцеві говорять, що на все життя запам'ятають той суботній ранок. Ливневий дощ, що розпочався о 4-й ранку, не припинявся впродовж 4 годин і призвів до підтоплення частини села.
Ми проснулися від того, що йде дощ, і син мені говорить, що мама, у нас там потоп <laughs> поряд з нами. Ну, ми вийшли всі, всією вулицею. Наші сусіди повиходили і побачили тут картину якогось апокаліпсису, бо все було затоплено, і дорога затоплена на десятки метрів, городи наші підтоплені, гарбузи зверху плавали, кукуруза майже повністю до верхушки була у воді. От. І потім побачили, що навіть дорога почала підмиватися. Спочатку частина асфальтної дороги, а потім все ця вирва стала більше і більше, і поки повністю асфальт весь не змило. Потужність потоку була така велика, що на ногах не можна було встояти, і навіть людей чи велосипеди зносило.
У нас образовался речной буквально потоп с этой стороны, из-за дома. И получилось у нас самое натуральное дождевое наливное озеро. Пошла вода до фундамента, выше фундамента, зашла в дом, в доме все плавало, текло. Вызвали МЧС, подключились службы, прорыли канаву, благодаря этому вода ушла. Ну а теперь вот все мокрое в доме, сырое, там валится, там рушится, стены пошли, фундамент пошел, очень село. В доме грубо село сильно, так как все тут песочные грунты. И за этих, сейчас оно осядет, упитается. Ремонтные работы нужно произвести.
Мы сейчас воду откачиваем у погребе, бо она поднимается, ну, с каждым днем, пока ото було, залило, не було стока, а це вже почало підніматися вище. Бо, блін, взяли насос, почали откачувати воду. Ну, поки щоб допомогти людині. По будинку допомагали виносити вещи тут хлопці, ну, ветки обрізали, дерева валили, такі, ну, щоб дорогу зробити нормально, людську, допомогти людині.
Підтопило декілька Ось районі, оця вулиця між вулицею Кошового і Кожедуба. Ось ми стоїмо на цьому місці. Потім по вулиці Ковпака там підтоплено і житловий будинок. Сьогодні люди в нас зібралися на суботник, розчистили обочини дороги, узбіччя дороги для того, щоб транспорт мог безперешкодно під'їхати до цих ділянок. Сказали, що дадуть і матеріал для підсипки доріг, і відремонтують цю частину дороги. От, ну, трішки підсохне, і говорили, що із середи почнеться ремонт. По Колесник Олені Миколаївні сказали, буде надана допомога. Сьогодні пришлють нам зразок заяви, перелік документів, які потрібно зібрати, і буде вирішуватися питання. Ну, пообіцяли, що нададуть допомогу для того, щоб ліквідувати наслідки ось цього лиха.
За інформацією Ямпільського селищного голови Ольги Губар, місцева влада допоможе людям подолати наслідки надзвичайної ситуації. Вже виділені кошти на відновлення доріг. Крім того, жителька, яка постраждала, отримує грошову компенсацію. Попередньо мова йде про 7 тисяч гривень.
З вересня водопостачанням в Ямполі буде опікуватись КП «Ямпільське». В середу Ямпільська селищна рада розірвала договір з ТОВ «Водолій БС».
На жаль, ми не можемо зв'язатися з власником та директором підприємства ТОВ «Водолій БС», а відповідно і представити їхню позицію. Ми розуміємо, що певні причини для припинення роботи були, але не можемо говорити за них. В цій ситуації ми можемо надати слово лише іншій стороні – Ямпільській селищній раді та створеному її підприємству.
Буквально на початку літа виникла непередбачувана і надзвичайна ситуація. Коли підприємство приватне, з яким у 2009 році була заключена угода на обслуговування водопровідних і каналізаційних мереж, припинило буквально надавати послугу. Коли ми почали з'ясовувати цю причину, то виявилося, що помінявся власник і помінявся директор. Всі працівники були звільнені. Почав різко падати напор води у багатоповерхових будинках, третій, четвертий, п'ятий поверх, люди залишилися без води. Тоді ми разом з депутатами порадилися, прийняли рішення, що ми беремо на себе відповідальність, і наше комунальне підприємство до оформлення всіх документів все рівно бере на себе обслуговування і мереж, і каналізаційних, і водопровідних. Ми прийняли рішення забрати, розірвати угоди по оренді із товариством, так як за весь цей період літній ми не змогли достукатися до нового керівника. Всі наші письмові звернення повернулися відповідно до нас без вручення адресату, так як він взагалі відсутній.
Від сьогоднішнього дня наше комунальне підприємство буде заключати угоду зі споживачами, щоб з 1 вересня повноцінно надавати послугу по водопостачанню і по водовідведенню. І після цієї передачі наша громада зможе вкладати кошти у зношені мережі, як водопровідні, так і каналізаційні. Збільшили кошти на статутний капітал нашому комунальному підприємству для того, щоб на перших порах вони змогли вкластися в підтримку наявних мереж, для того, щоб вони змогли взяти фахівців, які будуть цим займатися, тому що аварійні ситуації виникають наразі дуже часто.
На даний час, в зв'язку з тим, що наше комунальне підприємство не обслуговувало воду і водопостачання, ми обходилися працівниками, згідно які і штатний розпис був інший, і кількість працівників була менша. Тому ці працівники обслуговували пориви кожен день, каналізації кожен день. І причому ще потрібно було здійснювати обслуговування прибудинкових територій, тобто покоси трави, прибирання, і в повному обсязі не могли ми надавати цю послугу. Після того, як вийде в наш посадові обов'язки обслуговування водопостачання і водовідведення, наладиться трошки краще робота по обслуговуванню будинків і наладиться робота. Типові договори будуть заключатися, які визначені постановою Кабміна, і згідно наказу комунальної служби, там є акти про розмежування, буде одночасно підписуватися договір про надання послуги і акти розмежування по водопостачанню і водовідведенню. Розрахунковий період по водовідведенню і водопостачанню з 1 вересня по 31, по 30 вересня. І квитанції нададуть у жовтні перші квитанції по водовідведенню і водопостачанню. Рахунки відкривати не потрібно, у нас є відповідні програми, будуть надходити квитанції, і по сплаті квитанції можна платити, у нас є в штаті касир, безпосередньо в касу комунального підприємства. Також можна використовувати банківські, Приват24, там інші.
Тобто все йде до того, що ямпільчанам не доведеться платити за спожиту воду в період з 1 червня по 1 вересня, хоча для того, щоб надати її споживачам, були витрачені значні ресурси. Але вже з осені показники лічильників будуть зафіксовані, а у жовтні прийдуть перші платіжки за вересень від КП «Ямпільське».
На комунальні дороги Ямполя витратять іще 1,4 мільйона гривень. За ці кошти придбають суміш для підсипки ґрунтових доріг.
Тобто робота по підсипці вулиць буде виконана ще в цьому році. Переконавшись у тому, що одне лише грейдування не вирішує проблему, селищна рада вирішила вкластись у підсипку дорожнього покриття. Цей матеріал беруть у Шостці, де, вочевидь, триває розбір одного з промислових підприємств.
Виділено 1,4 мільйона. Це буде у нас відновлення дорожнього покриття по ґрунтовим нашим дорогам. Це буде дорога Глухівський шлях, це буде провулок Шевченка, це буде вулиця та провулок Незалежний, це буде вулиця Коцюбинська. Якщо вистачить, також будемо укладувати дорогу по вулиці Лугова. Також кошти будуть витрачені на підсипку доріг по вулиці Усок після негоди, після нашої, після дощу. І трохи коштів виділено на придбання асфальтобетонного зрізу. Це буде Шатрище, дорога до Шатрища, там до школи також необхідно відновити цю дорогу. Придбання буде по тендеру, це 2 тижні процедура і так далі, це окремо. І Глухів ДЕД у нас вже вийшов по тендеру на ці роботи, на проведення цих робіт. Фірма, ну, у цієї фірми є всі, скажімо так, дозвільні документи на продаж цього штучного щебню. Є і радіологічні, там вони на радіацію випробування, і на міцність. Оцінка дуже різна. Комусь подобається, комусь не подобається. Оцінка дуже різна і, ну, багато хто каже, давайте сипте, мені подобається, декому не подобається, тому що, ну, я не знаю, чому не подобається. То пил, то ще що-небудь, там багато причин. Але ми ще і каточком там укатали, тобто, ну, якість покриття значно краще.
Очевидно, що про якість дорожнього покриття можна буде впевнено говорити весною. Чи збереже воно свої властивості після великої кількості опадів і, зокрема, таяння снігу? Це своєрідний експеримент, і поки що він виглядає успішним.
Таким видався третій тиждень серпня, а ми продовжуємо тримати руку на пульсі подій і інформувати вас на всіх майданчиках Ямпільського інформаційного агентства.
Тож підпишіться на наш Телеграм, Інстаграм, Ютуб канал, а також групу в Фейсбуці. Ми розкажемо вам більше.